Ось з цієї грядки за сезон я зібрав більше 14 кілограмів огірків. Всім привіт! В цьому відео поділюся своїми результатами вирощування таких культур, як огірок та помідори. Впродовж сезону я важив зібраний врожай та записував всі результати в блокнот. І от як бачите, на сьогоднішній день по огірках я вже зібрав більше 14 кілограм. В цьому моя грядочка, вона складає всього-навсього 2 метра 35 сантиметрів, тобто це один рядочок в довжину 2,35. На ньому висаджено всього 6 рослинок. Причому варто зазначити, що хоча рослини вже дуже сильно хворіють, але все ще дають врожай. Я їх вже не лікую, тому що ночі вже дуже холодні, температура опускається до плюс 4, плюс 5 градусів вночі. Просто вже я не бачу сенсу їх лікувати, але тим не менш врожай вони ще якийсь мінімальний дають. Ще буду збирати огірки. Тож на сьогоднішній день виходить, що в мене з одного погонного метра врожайність близько 6 кг огірків. Багато це чи мало? Якщо перерахувати на гектар, то виходить близько 50-60 тонн з гектару. Якщо порівнювати з професійними теплицями, то це мало. До речі, цікаво, яку врожайність отримуєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Але я результатом задоволений. Чому? Тому що, перше, в мене теплиця була без опалення фактично. Я майже не застосовував фунгіцидний захист. Я не робив аналіз ґрунту. Це перший рік, коли взагалі в мене є тепличка. Досвіду користування теплицею в мене не було. Тож підхід до вирощування огірків в мене не був професійним. І за всіх цих обставин результатом я дуже задоволений. Тому що впродовж всього сезону огірки на салат я використовував свої. Звичайно, варто сказати, що для консервації огірки вже довелось купувати. Що стосується вирощування помідорів, то загально на сьогоднішній день я зібрав близько 35 кілограмів томатів. У мене було 22 рослинки, і якщо перерахуєте, то виходить, що з одного куща дуже мала врожайність. Чому? Тому що 12 кущиків, тобто половина, це в мене були чері. А чері, як ви знаєте, вони не дають великого врожаю. Звичайно, якби в мене були лише технічні сорти, наприклад, сливки, там, дебарао, або теж волове серце, то врожайність моя була б значно більшою. Але я задоволений смаком чері, тому тут мені гріх скаржитись, тому що по смаку вони в мене були на першому місці. Чи можна було отримати більшу врожайність по томатах? Звичайно, що можна. Але це вже плани на наступний рік. А в цьому році вже сезон томатів я завершую. Зібрав зелені томати, зробив, до речі, з них консервацію. А самі рослини я вже буду прибирати і залишати ділянку, щоб вона відпочивала до наступного року. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Кому відео було цікавим, ставте лайки. Гарних вам врожаїв!